Задача 659. Накресліть прямокутний трикутник за допомогою транспортира, циркуля, лінійки побудуйте коло, вписане в цей трикутник. Що ж, прямокутний трикутник ми бачимо на екрані. Тепер треба взяти транспортир, лінійку і циркуль. Беремо зараз транспортир і ділимо даний кут навпіл. Звичайно, по клітинкам ми прямий кут уже не можемо поділити, тому що він зміщений. 45 градусів відмічаємо. Беремо лінійку і відмічаємо 45 градусів. Тому що половина від 90 градусів – це буде 45. У нас ми знаходимося на внутрішній шкалі 10, 20, 30, 40. І тепер бачимо, що у нас ось тут є 45 градусів. Робимо точечку. І тепер нам треба за допомогою лінійки з'єднати це коло. Подивіться, ось це коло ми проводимо пряму, яка буде з'єднувати центр прямого куту, вірні, прямий кут і 45 градусів. Оце буде у нас бісектриса. Ми можемо позначити, що якщо це бісектриса, бісектриса ділить кут навпіл. Позначаємо ось тут однаковими дугами, що тут 45 і тут 45 градусів. Тепер виміряємо інший кут і ділимо його навпіл, тобто проводимо бісектрису. Подивіться уважно, в цьому випадку у нас шкала транспортира зовнішня, і тут ми бачимо, що 41 градус. Ну що ж, половинку дуже складно намалювати, то 40 навпіл це буде 20 градусів. Ми відмічаємо олівчиком 20, ну, може між 21 і 20 градусів. Ось тут поставимо цю точечку, це буде середина. Тобто в даному випадку це буде бісектриса, точка, яка знаходиться на бісектрисі цього кута. Відправляємо транспортир в стороночку і проводимо з вершини бісектрису. І ось таким чином ми провели бісектрису. Позначаємо зараз дуги. Оцей куточок тепер давайте позначимо. Дорівнює оцьому куточку. Я буду різними кольорами, але однією дугою. Вони будуть різні. Ось це точка, яка утворилась, і буде серединою, центром вписаного кола. Що ж, тепер ми можемо, так як у нас вже є дві точки, дві бісектриси, ми можемо третю провести без вимірювання. Вона пройде через цю точку.
Провели. І так у нас є три бісектриси. Позначаємо точку перетину цих бісектрис. Ось ця точечка. Тепер треба взяти циркуль, тому що за допомогою транспортира, циркуля і лінійки побудуйте коло, вписане в цей трикутник. Наступний інструмент – транспортир. Беремо транспортир, ставимо його ось сюди до центра. І тепер треба виміряти ось тут перпендикуляри, яка ж буде відстань від цього центра до сторони трикутника. Так, тепер треба, щоб вони пройшли через всі точки, тобто дотикались. Вписане коло – це таке коло, яке дотикається до всіх сторін цього трикутника. Проводимо коло. Так, треба знайти ось тут ще перпендикуляри, відстань від цієї точки. Саме правильне це буде вниз перевірити або ось сюди виміряти. Дивіться, ось у нас є, тепер нам треба виміряти довжину. А сама відстань буде, це перпендикуляр, це приблизно буде ось так. Так, тепер якщо візьмемо, виміряємо з цієї точки до цієї точки, раз, два, три, чотири, п'ять клітинок, раз, два, три, чотири, і тут по половинці 5. Тепер я ставлю циркуль ось сюди, в цей центр умовний, і починаю проводити. Нам треба так, щоб це коло дотикалось до всіх його сторін. Ну, як бачите, ось тут у нас чуть-чуть не відповідає, мабуть, я чуть-чуть не так поставила циркуль. Давайте ще. Ось тепер у нас коло С дотикається до всіх трьох сторін.